Розділ 8. Того ж дня цар Ахашверош подарував цариці Естер дім ворога юдеїв Гамана, а Мордехай отримав доступ до царя, оскільки Естер розповіла, ким він їй доводиться. Цар зняв свій перстень з печаткою, який забрав у Гамана, та передав його Мордехаю. Естер же призначила Мордехая управителем маєтку Гамана. Незабаром Естер ще раз звернулась до царя. Припавши до його ніг, вона плакала й благала його відвернути лихо агагійця Гамана та його злочинні наміри, які він замислив проти юдеїв. Цар зазвичай простягнув у напрямку Естер золотий жезл, а Естер піднялась і стала перед царем. Вона сказала: «Якщо цар вважатиме це доречним, і я здобула в нього довіру, а мою справу він вважатиме справедливою, і йому це до вподоби, то нехай будуть письмово відкликані листи з розпорядженням агагійця Гамана, сина Гамеддата, який він розіслав, щоб знищити юдеїв, котрі мешкають в усіх царських областях. Адже як я зможу дивитись на нещастя, яке має випасти на долю мого народу, і як мені дивитися на загибель мого власного роду?» Тоді цар Ахашверош промовив до цариці Естер та юдея Мордехая: «Ось, я дав Естер дім Гамана, а його самого повісили на шибениці за те, що він підняв руку на юдеїв. Напишіть і ви щодо справи юдеїв лист від імені царя, що вважаєте за потрібне, і затвердіть царським перснем, адже те, що пишеться від царського імені та що затверджене царським перснем, відмінити не можна. Отже, третього місяця, тобто місяця Сіван, 23-го дня того ж місяця, царські писарі написали те, що звелів Мордехай у справі юдеїв, і направив до сатрапів і намісників, а також до начальників і князів областей від Індії і аж до Ефіопії, в усі 127 областей, у кожну область прийнятним там письмом і кожному народові його мовою, а також до юдеїв їхнім письмом та їхньою мовою. Все було написано від імені царя Ахашвероша і затверджено перснем з печаткою царя. Листи були розіслані через гінців на швидких конях, вони помчали на породистих конях з царських конюшень. В указі цар дозволяв юдеям, що мешкають у всіх містах, зібратись і стати на захист свого життя, а всіх озброєних з будь-якого народу і в будь-якій області, які будуть на них нападати, знищувати, вбивати й вигублювати разом з їхніми дітьми та жінками, а їх маєтки пограбувати. Все це мало відбутись в усіх областях царя Ахашвероша в один день, 13-го дня 12-го місяця, тобто місяця Адара. Копії листа з цим указом, як закон, належить оголосити в кожній, зокрема області та провінції, аби всі люди знали, що в той день юдеї будуть готові до помсти своїм ворогам.
Гінці, котрі мчали на царських конях, їхали з великою поспішністю, бо таким був наказ царя. Цей указ був оповіщений і в замку Сузи. Мордехай у той день вийшов від царя у біло-блакитних царських шатах. Він був у мантії з порфірового вісону, а голову прикрашав великий золотий вінець, тоді як місто Сузи раділо й веселилось. Для юдеїв настав час світла, радощів, веселощів і пошани. У кожній області й провінції, в усіх містах і поселеннях, куди лише доставляли розпорядження царя та його указ, серед юдеїв наставало урочисте свято, радість і веселощі та бенкетування. Так само багато людей з-поміж інших народів землі приєднались до юдеїв, бо їх охопив страх перед юдеями.